Так, друзі, вітаємо. Щойно складали іспит з Леною. І це була твоя п'ята спроба.
П'ята спроба.
Зі мною перша спроба. Самостійно ти складала два рази на машині сервісного центру.
Два рази.
Тобто четверта і третя спроба на машині сервісного центру.
Так.
І щось тобі там не вдавалось.
Дуже маленькі помилки, але були, да.
Да, мілкі-мілкі, але були. Сьогодні проїхали теж з трьома помилками, але достойно їхала, мені сподобалось, нюансики були, але їхала гарно, непогано, не самий легкий на маршрут попався. Хоча без Сосюри і без базар-вокзалу, да?
Мгм.
Але у нас лівих поворотів дофіга було, і вони були доволі... У нас все було з лівих поворотів. Ми виїхали з Сосюри.
Все зліва.
Який це був маршрут, я вже забув.
Третій. Маршрут номер 3.
Маршрут номер 3, подивитись. Коротше, з Усенка ліворуч на Хаткевича, з Хаткевича ліворуч на Карельського, з Карельського ліворуч на Сергієнка, потім з Сергієнка ліворуч на Пражську, з Пражської ліворуч на Алматинську, з Алматинської ліворуч на Трактористів, з Трактористів ліворуч на Азербайджанську, з Азербайджанської другий з'їзд на колі, це майже розворот на колі ліворуч на Профспілкову, лише потім праворуч, назад на Алматинську.
Угу. Угу.
І ми повернули потім по головній, праворуч на Пражську.
Угу.
Там іспити завершили. Коротше, доволі складний, десь тобі фартило, десь не дуже, але в цілому, ну, норм. Іспит складено, молодець. Можеш щось побажати наступним учням?
Я дуже щаслива, що побачила Романа в Тіктоці і що прийшла в цю школу, тому що перша школа мене реально не довчила, і я приходила до Романа, щоб перевчитися і навчитися нормально їздити і для себе, і щоб скласти іспит. Тому я реально раджу, це дійсно можливо самостійно скласти іспит. Ну і для життя ті навички, які дає Роман, щоб їздити, ну я прям дуже рекомендую. І дуже щаслива, що сьогодні склала іспит нарешті з п'ятого разу, бо це вже здавалося, <laughs> що ніколи не складеться.
Ну ні, ти молодець, ти боєць. До речі, ми давно не займалися, і тижня два-три, по-моєму, да?
3 тижні у нас був перерив.
3 тижні ми не займалися, але потім ти собі фіганула 3 заняття підряд, в понеділок, вівторок і сьогодні середа.
Да.
Сьогодні середа?
Середа. <laughs> Да.
Понеділок, вівторок і середа ми займалися 2 години і, ну, сьогодні півтори перед іспитом.
Угу.
І підтягнулись доволі непогано.
Швиденько.
Да.
Угу.
Тобто оці інтенсивчики, типу, коли заняття підряд ставите, воно набагато дієвіше, ніж раз на тиждень. Правда?
100%. Да, дуже дієво.
Бо в понеділок ми щось втичили, але я так прикинув, що, можливо, ми встигнемо підтягнутися. Підтягнулись, встигли, молодець. Все, всім гарного дня. Вчіться, складайте все реально.
Дякую.